Берегова компонента українсько-американських навчань «Сібриз-дві тисячі п'ятнадцять» триває на полігоні «Широкий лан», що на Миколаївщині. Військовослужбовці тренуються спільно обороняти особливо важливі об'єкти у кризовому регіоні. Головна мета цьогорічних навчань – можливість для обміну бойовим та практичним досвідом. Українські військовослужбовці, учасники АТО, діляться з американськими колегами власними напрацюваннями щодо застосування військ в умовах гібридної війни.
Цього разу заняття стали унікальними, тому що йдеться не, не так, що тільки нас навчають. Ми наразі маємо такий, так, як би сказати, level, що ми даємо консультації, як працювати у нових реаліях війни, в стані гібридної війни. So, вони консультують нас, ми кажемо, як ми це зараз робимо, як ми робимо блокпости, яка тактика дії.
Особлива увага приділяється на деталі та процедури виконання завдань, а саме особливості огляду автомобільного транспорту, перевірка документів, прикриття військовослужбовцями один одного під час пропуску на блокпосту.
I was definitely able to uh, uh, learn some things from them, uh, how they operate, and then um, hopefully that'll increase our uh, coordination among
Гарний досвід ми отримали від українських військових. Я зможу поділитися цим зі своїми солдатами. Заради цього і проводяться ці навчання.
За легендою, супротивник атакує блокпост. Серед захисників є поранені. Головне завдання – скоригувати дії всіх підрозділів, дати відсіч нападникам та надати допомогу пораненому під прикриттям. У взаємодії з авіацією відбувається евакуація пораненого. Все триває декілька хвилин. Тактична медицина – одна з найважливіших напрямків навчань.
Ребята, которые здесь участвуют из военнослужащих, увидели механизм и способ погрузки больного как на вертолет в положении сидя на земле, так и в воздух. Наш больной, раненый, потерпевший. Такой способ крайне быстрый, крайне эффективный и дает максимальные проценты надежды больного на выживание.
Американські військові медики-інструктори відзначають високий рівень підготовки учасників навчання.
Тут щодня проходять тренування з тактичної медицини. Особливо у мене немає досвіду участі у війні. Спостерігаючи за діями українських колег, я розумію, що злагодженість може врятувати життя.
Воїни зведеного підрозділу Національної армії Республіка Молдова відпрацьовують прийоми самооборони. Тренування проводяться під керівництвом інструкторів морської піхоти С Ш А.
Эти учения приносят нам не только обмен опыта. Здесь мы можем, скажем так, узнать культуру других стран, их навыки и иногда даже некоторые обычаи.
За оцінкою командувача В М С Збройних сил України віце-адмірала Сергія Гайдука, за підсумками навчання ми отримаємо добре підготовлений міжнародний підрозділ, який у разі необхідності може бути застосований для проведення операції з безпеки в кризовому регіоні.
Нам вдалося охопити всі ті нюанси, всі ті Той практичний досвід, який ми зараз вже напрацювали в ході виконання завдань в зоні антитерористичної операції, в тому числі елементів гіб- гібридної війни.
Вже на цьому тижні військовослужбовців чекає практична фаза навчань. Юрій Стоянський, Анастасія Ільяш, Час Че.